Про роль Національної гвардії України на передовій ми будемо говорити далі з українським військовим, який пройшов шлях від активіста на Майдані до офіцера-розвідника. Віталій Марків був активістом Євромайдану, учасником російсько-української війни, де став одним із перших жертв російських пропагандистів. У дві тисячі сімнадцятому році Марківа звинуватили в вбивстві журналіста з Італії на Донбасі в дві тисячі чотирнадцятому році.
І ось через це Віталій провів за ґратами понад три роки, допоки апеляційний суд Мілана визнав його непричетним до злочину. Після ув'язнення в Італії Марків повернувся до України і продовжив боронити батьківщину. І просто зараз ми поспілкуємося з ним. З нами на прямому зв'язку офіцер управління бригади «Буревій», старший лейтенант Віталій Марків. Слава Україні, Віталію! Вітаємо зі святом.
Героям слава! Доброго ранку, студія. І вас теж вітаю з святом.
Дякуємо.
Ну, дякуємо, але все ж таки свято ваше. Давайте почнемо, мабуть, від початку повномасштабного вторгнення, коли ваші бійці брали участь в обороні Київської області. Згодом це був і Сєвєродо, е, Сіверськодонецьк, якщо я не помиляюсь, це був Лисичанськ і, здається, Бахмут. Да? Розкажіть нам, в якому напрямку сьогодні е, воює «Буревій, де ви зараз захищаєте нашу країну, якщо це можна, якщо це не секретна інформація. Ну і, звичайно, що є запорукою успіху е, вашої бригади?
Наша бригада зараз тримає оборону на Куп'янському напрямку. Попередньо ми працювали в лісах Кремінної, так званому лісі чудес, і доволі успішно проводили всі поставлені перед нами задачі.
Ой-ой-ой.
Напрямок важкий, виклики великі, противник використовує велику кількість піхоти, використовує велику кількість еф пі ві-дронів та, відповідно, авіаударів. Але ми стоїмо стійко, це наша робота, у нас немає якогось іншого запасного плану. І Нацгвардія завжди з перших днів війни, ще з чотирнадцятого року, стояла на захисті нашої батьківщини і виконувала свій обов'язок.
А ситуація зараз на вашому відтинку яка?
Ну, постійні штурми, противник намагається вийти а, на рубіж а, до річки і, відповідно, намагається захопити ще більше території, яка була попередньо звільнена. І він не нехтує своєю, своїм особовим складом, а техніка, вона чуть-чуть скоротилася, але все рівно він намагається використовувати. Ну, вони використовують те, що їм не жалко. Так, ну, і постійні м'ясні штурми, так, їм
Людей їм не шкода, да?
Угу.
не шкода, вони використовують, вони фактично закидують м'ясом. І на деяких ділянках фронту можуть просто там кожних півгодини, кожну годину можуть йти. І, відповідно, так, теж артилерія.
Угу.
Це в них якоби артилерія має, має прикривати, і піхота якби пробує просуватися.
Угу.
Ну і Активно використовує так само інші там, ну, якісь там баги, чи навіть на скутерах було, що по, по полях вони їздили. Ну, в такому плані.
Угу. Скажіть, будь ласка, а чого наразі бракує в бригадах Національної гвардії України на фронті?
Ну, це як ситуація дуже стандартна, це не вистачає зараз саме великокаліберного артилерійських боєприпасів, тим, тому що противник він переважає в деяких випадках навіть до десяти, і, і відповідно, оце те, що зараз не вистачає. Ну, це було ну, завжди така була проблема.
Угу.
Ситуація змінилася з інноваційними підходами українських оборонців, застосуванням еф пі ві-дронів. Вони і дешевше, і їх набагато ефективніше використовувати. І, відповідно, це, скажімо так, це зробило зміни не тільки в російсько-українській війні, і зараз заставило і інших задуматись про інновації війська та застосування саме безпілотних літальних апаратів. Наша бригада дуже активно використовує саме дрони, саме відповідні наші аеророзвідники роблять бездоганну роботу, ювелірну, тим більше, що є наші підрозділи, які використовують еф пі ві-дрони і збивають саме розвідувальні дрони противника.
Угу.
І це теж було нововведення саме з нашої сторони. І, ну, хлопці роблять свою роботу так, як вони вміють. еф пі вішники в нас чудові, і напрямок безпілотних літальних комплексів, він в нашій бригаді дуже активно розвивається. Тому командування дуже максимально лояльне, бо воно бачить, наскільки це ефективно і є можливість зберегти особовий склад.
Угу.
Мені сподобалась фраза «Хлопці роблять роботу, як вміють», а вміють гарно, судячи з відео і з новин, які ми отримуємо. Я ще що хотів запитати. От понад два роки минуло відтоді, як було запроваджено рекрутингову кампанію Міністерства внутрішніх справ України, яка от формує нові штурмові бригади у складі Національної гвардії України. Як змінилася робота бригади саме «Буревій» після створення гвардії наступу?
Бригада «Буревій», вона активна і бойова бригада з часів дві тисячі чотирнадцятого року. Вона застосовувалась і виконувала бойові завдання на всіх напрямках фронту часів АТО, ООС і потім повномасштабного вторгнення. Як ви попередньо сказали, що наша бригада брала участь в обороні саме Київської області, самого безпосередньо міста Києва. Наша бригада бере активну участь і разом з силами оборони кожну ніч боронить київське небо. Наші підрозділи активно виконують це поставлене завдання. З приводу рекрутингу компанії, то ми співпрацюємо за, ну, за, на бригадному рівні, створені свої а, сайти, свої чат-боти, співпрацюємо напряму з LobbyX, які а, проводять а, вакансії, які можна розгледіти.
І безпосередньо вони мають зв'язок з тими підрозділами, які потребують тих чи інших спеціалістів. Плюс налагоджено процес первинного анкетування і потім передача в підрозділ.
Угу.
Тобто попередньо, якщо людина вона звертається, поцікавиться, до, щоб попасти в нашу бригаду, є відповідні вакансії, вона зв'язується з рекрутером, рекрутер проводить з нею первинну співбесіду, розуміє, куди вона хоче, чим вона хоче займатися, і вже перенаправляє вже до безпосереднього підрозділу, до командира підрозділу, який там шукає. Якщо це сапер, то вже командир саперного підрозділу, якщо це безпілотні літальні апарати, це вже відповідно той командир. Якщо людина хоче бути в піхоті і відповідно вона цікавиться саме, хоче вона ну, драйву, хоче адреналіну, вона вже починає спілкуватися саме вже з командирами рот. Тобто є близький контакт, яка і людина може напряму поспілкуватися, задати всі питання. В Національній гвардії України відповідно продовжений процес активного, активної підготовки бійців, він зараз збільшений до п'ятдесяти восьми днів. І з кожним випуском новобранців завжди інструктора намагаються удосконалити процес, відсікти все зайве і, і дати те, що найбільше може знадобитися бійцю на полі бою.
Угу.
Угу.
Тому модернізація підготовки, саме бойової та спеціальної підготовки за напрямками, вона в постійному такому процесі удосконалення.
Угу. До речі, просто зараз ви бачите на своїх екранах ку ар-код. Якщо ви бажаєте долучитися до бригади «Буревій», будь ласка, переходьте і дізнавайтеся всі деталі, про що, власне, щойно підтвердив і сам пан Віталій.
Угу.
Ну і, власне, ви були в Нацгвардії від початку її реформи.
І
Як за цей час вона змінилася?
насправді вона змінилася колосально. Ми бачимо відхід від, коли, від а, колишніх внутрішніх військ, які вони були заточені зовсім на іншу роботу. Я би не сказав, що це була саме бойова робота. Було дуже мало підрозділів саме в внутрішніх військах, які можна би було назвати, що вони були би заточені саме на бойові дії.
Угу.
Національна гвардія – це щось унікальне, як на мій погляд, тому що е, ми використ... ну, використовуємо новітній досвід наших партнерів і намагаємося максимально а, а, пристосовуватись до тих подій, до тих ситуацій, яка зараз відбувається на Сході. І, е, нацгвардійці, вони опанували дуже велику кількість зараз західного озброєння. І за рахунок того, що багато підрозділів саме в своїй структурі, в кожній бригаді, і командир бригади може їх розвивати, вони розвивають свої напрямки. Якщо ми беремо там ті самі розвідники спецпризначення, саме які по застосуванню безпілотних літальних апаратів, то застосовується саме їхня підготовка, і все стоїть на тому, щоб максимально збільшити їхню ефективність на полі бою. І все необхідне по забезпеченню, воно, в принципі, надходить.
Угу.
Коли Навіть найбанальніше, що бій, що боєць хоче відчути, це навіть це саме харчування. Харчування починається із забезпечення бійців.
Угу.
Мене все влаштовує особисто. Я залюбки можу піти в, в, в нашу столову на обід, і ти, ну, ти, ти можеш вже відчути те, що було в чотирнадцятому році, яке було забезпечення, яке воно зараз є.
Угу. Ну, різниця колосальна, так.
Плюс великий акцент, різниця колосальна є, і різниця колосальна в застосуванню тої чи іншої артилерії. Наприклад, нас, на танкових підрозділів чи важких броньованих підрозділів на початку, до початку повномасштабного вторгнення в, в підрозділах Національної гвардії, саме гвардії наступу, їх не було, їх, ну, тому що вони рахувалися як колишні підрозділи внутрішніх військ, і які виконували функції на охорону громадського порядку. Але, тим не менш, Нацгвардія, вона застосовується во всій сфері, це, скажімо так, первинний форпост на охороні нашої держави. Від охорони громадського порядку, який теж ми продовжуємо робити, на, стоїмо теж і несемо службу підрозділи на блокпостах. Активно національні, ну, бійці Національної гвардії використовуються за застосуванням проти диверсійно-розвідувальних груп з виявленням та знищенням і в так званих операціях ка де бе, контрдиверсійна боротьба.
Угу.
Круто.
Підрозділи спецпризначення, вони дуже активно розвиваються, наші снайпера активно розвиваються. Тому підрозділ, підрозділ чудовий, бо, на мою думку, це той вид військ, і чиї командири, вони відчули, що таке окоп, що таке стрілецькі бої, що таке артилерійські обстріли. І це дає можливість, на мою думку, максимально розуміти, що бійцю потрібно сьогодні і негайно.
Угу. Це добре, що коли командири розуміють, що бійцю потрібно, що ви розвиваєтеся прям такими стрімкими кроками, але хотілося б, звичайно, мабуть, кожному, щоб це було ще швидше, щоб у нас з'явилися такі війська, які будуть бити ворога на відстані, і жоден з наших солдатів ніколи не постраждає.
Ой, себе.
З нами на прямому зв'язку так був офіцер управління бригади «Буревій», старший лейтенант Віталій Марків. Ще раз дякуємо вам з, зі святом і слава Україні!
Героям слава!